Click show.
За 170 секунд цей стаканчик повинен наповнитися горішками, отакими от цими грецькими горіхами. Тож, Альона, як ти завдання зрозуміла?
Ну, щось так, не дуже зрозуміло. Я спочатку сказала, що треба було колоти, я думала, що треба бути так, а виявляється так.
Я теж думав, що тобі... Просто пам'ятаєш, після того разу, коли ти працювала з молотком, ну, ті проблеми потім почалися. Вирішили тобі сьогодні його не давати.
Не було ніяких проблем, просто зробили.
Ну, коли студія тоді...
Так, зробили нову студію. Це що, проблеми?
<laughs> Ні, це не проблема, нам подобається, проте нової студії поки нам не світить, тож будемо в старій. Будемо не колоти, будемо ножем це робити.
Слухайте, ну це дуже серйозно, адже я можу проколоти собі зараз руку. Я не знаю.
У нас було опитування Vkontakte, в принципі, 56%, всього лише 56% переконані, що ти зможеш це зробити за 180 секунд. Я думаю, на зло всім, ти за 3 хвилини повинна це просто зробити.
Давайте вже розпочнемо.
Ну, ти приготуєш все, що ж.
Я не знаю, я вже, чесно, я вже не впевнена, адже умови були інші спочатку.
Давай викладемо красиво тобі горішки. Фальсифікація, так?
Фальсифікація, так, я розумію.
О, диви, як красиво, а?
Давай. Ні, це багато.
3, 2, 1 і час пішов. Так.
Ні, я не можу. Ви що? Я не можу це зробити.
Ні, ну як це не можеш, як можеш. Треба казати навпаки. Я зможу, я вмію, у мене все вийде. От. Ну і давай, я можу допомагати собі сюди це скидати.
Ну і що? І я? Ну давай, допомагай, ти будеш це.
Пам'ятаєте пісню цю про крепкі орешки? Ми зараз от саме і з'ясовуємо, чи є тут міцні горіхи, чи ні. Альони, в принципі, виходить їх розколювати, навіть незважаючи на те, що вона казала, ні, я не буду, я не можу. Все може, все. Отак. Це який? Це тільки перший?
Ну да.
О, Боже.
Ні, ну це...
Давай зі шкарлупками не кидаємо.
Ні, ну так не чесно, слухайте.
Угу.
Ну я не знаю, як так можна працювати.
Так, можна я спробую? О, можна? Дивись, я маленький.
Не треба їсти, ну Алексу.
Між іншим, горіхи дуже корисні.
Ну я ж це роблю.
Ні, я тільки спробував, що це справжні горіхи.
Ну не треба спробувати.
Ну як це не треба спробувати? Треба все спробувати в цьому житті, навіть горіхи. Почищені самою Альоною Калашніковою.
Ну це вже інша справа.
І так само, як я випивав фреш, який сам давив, Альона буде їсти горіхи ще наприкінці студії.
Ні, ти знаєш, що горіхи, вони так взагалі дуже-дуже дуже корисні, проте в день
Дуже, так. А їх не можна багато їсти, знаю єдине що.
не більше 5.
Так, 5 кілограм чи...
Ні, п'яти горішків.
5 горішків?
Так. Адже потім зі шлунком буде не дуже приємно.
Тю. Тю. А я з'їдаю такі жменями, прямо такими.
5 горіхів можна.
Так, зараз перемотаю все назад і віддам ті горіхи, які вже з'їдені були.
Проте тут справжній рослинний жир, це...
Так, 83%, 83 <laughs> секунди ще в тебе залишається. 4 горіхи вже розколоти, слава Богу. Я тут підбираю подножну цю всяку пил і кидаю її також сюди, щоб більше було в стакані, тому що щось...
Алекс, ну не треба це вже...
Куди? В стакан пуфік поставити, підказують вухо мені просто. Я думаю, він туди не влізе.
Я хочу сказати, що зараз різдвяний піст, тож ці люди, котрі не їдять м'ясо, їжте горіхи, адже тут справжній рослинний жир, котрий так потрібен нашому організму.
Ну, не знаю, чи вистачить горіхів на всіх, проте першим там 5 чоловікам, які прийдуть до нас в студію, обов'язково Альона дасть горіхи. Тож, давайте, поспішайте на горіхи, так, кожному достанеться.
Це як ці, коли святки чи що, як...
Святки? Свідки?
Ну, є таке святки, і там гадають, знаєш, що дівчина виходить на вулицю, і першого чоловіка, котрого зустрічає, вона питає його ім'я і каже, що так це буде ім'я її суженого ряженого.
Свідки чи святки? Сю. Ага.
Ну, проте це гадання, ми в це не віримо.
Ми не віримо в це, так? Тобто ти на Івана Купала вінки не пускала, унітазні ці кришки теж не пускала.
Ми їмо горішки. Ні, ні, ні. Ні, єдине, що із горіхами я роблю кутю.
Ясно.
Ось на Різдво.
О, кутя вже не за горами. Це ми, між іншим, ми готуємося вже до куті.
Не за горами.
5, 4, 3, 2, 1. Я не знаю.
І я зробила! У-у!
5 горіхів, <laughs> майже повний стакан.
Подивіться! 5. Ні, ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ну, якщо ми... Ой, якщо ми зробимо так, то буде, в принципі, завдання виконано. Проте я не знаю, чи я зможу навіть з'їсти такий горіх.
Алексу, вісім горіхів.
Ні, охрана, отмена.
Алексу, 8 горіхів.
Шкода. Шкода.
8 горіхів. Ні.
56%, які сказали, що
Ні, я вважаю, що 8 горіхів я зробила, і я вважаю, що я зробила, і я знову-таки віддаю на ваш суд.
ти зробиш, вони розчаровані. Уви і ах. Проте ти...
Як ви скажете, так і буде. Скажете, що програла, програла. Скажете, що зробила, зробила.
Народ, стакан горіхів повинен був бути поколотий.
Ви для мене це головне.
Хто ж?
Народ повинен бути молоток, а не нож.
Це не я тобі його дав, це
І не я його взяла. Я пішла звідси.
Нічия.
Click show.